Більшість насіння вирощують у розсадних касетах або блоках, але в якийсь момент розсада переростає свою клітинку і потребує більше ґрунту для розвитку коренів. Іноді погода дозволяє пересадити розсаду прямо в ґрунт, але найчастіше рослинам потрібно ще час під захистом, перш ніж на вулиці стане досить тепло. У таких випадках потрібно пересадити сіянці в більші контейнери, де вони зможуть спокійно рости до висадки у відкритий ґрунт. Цей процес називається перевалкою, і хоча сама процедура проста, на цьому етапі може виникнути чимало проблем. Ось як дати розсаді найкращі шанси на виживання. Як зрозуміти, що прийшов час для перевалки? Коли купуєш рослини в розпліднику, їх ціна залежить від розміру горщика. Але якщо придивитися, можна помітити, що рослини в чотиридюймових горщиках часто не сильно відрізняються за розміром від тих, що в квартових. Це тому, що їх вже перевалювали, процес, який постійно відбувається в міру зростання. Один з явних ознак, що пора пересаджувати, коріння починають проростати через дренажні отвори. У розсадних касетах рослини легко стають, корені коріння не вистачає місця, і вони починають закручуватися по колу. Якщо вчасно не пересадити, це може загальмувати зростання. Але й поспішати з перевалкою не варто, сіянець повинен зміцніти, щоб пережити стрес від пересадки. Коли насіння овочів і квітів проростають, спочатку з'являються один-два листочка, це сім'ядолі, частина самого насіння. Пізніше виростає друга пара, справжні листя, які вже виконують всі функції листя. Сім'ядолі забезпечують трохи фотосинтезу, а справжні листя дають рослині живлення. Ці листя виглядають по-різному, і як тільки навчишся їх розрізняти, стане простіше розуміти, коли розсада готова до пересадки. Пересаджувати можна тільки після того, як сформуються справжні листя, але я раджу почекати ще трохи. Крім коренів, я звертаю увагу на самі рослини. Якщо сіянцям тісно, вони починають стикатися один з одним, або розсада виглядає занадто високою для свого осередку, це сигнал, що пора пересаджувати. Вибір правильного ґрунту для перевалки. Для пророщування насіння використовують спеціальну суміш веній малопоживних речовин, і вона дуже пухка, що допомагає насінню проростати. Але тепер, коли у вас вже розсада, рослинам потрібно харчування, а значить, буде потрібно інший склад ґрунту. Для перевалки використовуй ґрунт для розсади, в ньому є компост і добавки на кшталт вермикуліту, які утримують вологу.
Як вибрати відповідний горщик? Зазвичай пересаджують з осередків розміром від нуля цілих сімдесяти п'яти сотих до двох дюймів в чотиридюймові горщики. У розплідниках так і роблять. Іноді томати перевалюють в квартові контейнери, але в домашніх умовах це рідко потрібно. Щоб заощадити, можна зберегти горщики розміром три з половиною або чотири дюйми від попередніх покупок або попросити в садових спільнотах. Деякі розплідники можуть віддати старі горщики. Але врахуй, що вони одноразові і після гарячої води часто деформуються. Для надійності можна купити багаторазові пластикові горщики, я користуюся саме такими. Вони витримують багаторазову стерилізацію і навіть мийку в посудомийній машині. Багато садівники в квітні починають робити горщики з газет. Якщо зробити їх правильно, вони будуть міцними, розкладаються і безкоштовними, єдина плата – час. Я навчилася цьому у Мег Коуден Seed to Fork. Є й інші варіанти паперових горщиків, але складені, як цей, найнадійніші. Я перестала їх робити тільки через паперових порізів і тому, що це довго. До речі, щодо мішків для розсади, я пробувала їх використовувати, але вони не дуже зручні. Колись я думала, що це відмінне рішення, адже їх можна садити прямо в ґрунті. Але на практиці вони легко падають, їх складно заповнювати, і розміри не завжди підходять. Краще вибрати один з попередніх варіантів. Пересадка – це стрес для рослин, тому будьте обережні. Деякі рослини погано переносять дистербанс коренів, наприклад, маки, сиюки малонс і люфа. Їх краще сіяти якомога ближче до терміну висадки, щоб пересаджувати тільки один раз відразу в ґрунт. Навіть для томатів, які нормально переносять пересадку, це все одно стрес. Багато чого може піти не так, і ми, як правило, винні самі. Пам'ятай, що ти торкаєшся багатьох рослин, і якщо одне заражене вірусом або грибком, ти можеш перенести хворобу на інші. Мій руки частіше і не пересаджуй хворі сіянці. Викинь їх, не в компост, і вимий руки. Часто в одній клітинці вирощують кілька насіння на випадок, якщо одне не проросте. Але новачкам важко розлучитися із зайвими сіянцями, і вони намагаються розділити їх при пересадці. Не роби так. Частина садівництва – це вміння проріджувати розсаду, і краще зробити це до перевалки. Якщо в осередку залишилося кілька сіянців, зріж слабкі біля основи і залиш найсильніший. Так ти не пошкодиш коріння при поділі.
Діставати розсаду з касети потрібно акуратно, намагаючись не пошкодити земляний кому. Я не поливаю розсаду вранці перед пересадкою, сухий ґрунт спрощує процес. Можна натиснути на дно осередку, щоб виштовхнути кому, але тут перевага у Soil Blocks, їх просто взяти і перенести, так як немає касети. При перевальці насип в новий горщик близько двох дюймів ґрунту, потім помісти сіянець по центру. Досип ґрунт навколо, злегка ущільни і полив невеликою кількістю води приблизно чверть склянки. Після цього горщик можна поставити на піддон і повернути під лампи. Піддони зручні для нижнього поливу, але і при верхньому поливі вони не дадуть воді розлитися. Не забудь, що при перевальці все мітки з розсадних касет губляться, тому відразу підпиши горщики, інакше потім не розбереш, де що росте. Як виправити витягнулася розсаду при перевальці? Деякі рослини, такі як помідори, можуть утворювати коріння по всьому стеблу. Тому при пересадці їх можна заглиблювати. Перевалка – хороший момент для цього, і так можна виправити витягнулася розсаду. Баклажани, перець, фізаліс, гарбузи, кабачки, дині та картоплю також можна садити глибше. При цьому хоча б два верхніх листа повинні залишатися над землею. Все листя і стебла нижче цього рівня потрібно видалити, потім заглибити стебло і продовжити як зазвичай. Як поливати пересаджену розсаду? На цьому етапі розсада виглядає вже як справжні рослини, і здається, що найскладніше позаду. Але насправді зараз вони найбільш вразливі. Вони все ще в приміщенні, з обмеженим доступом повітря і близько один до одного. Віруси і грибки поширюються швидко, а світла через густоту може не вистачати. Поливай помірно, не надто багато, але і не мало. Я віддаю перевагу нижній полив, наливаю близько дюйма води в піддон, і рослини самі беруть стільки, скільки потрібно. Полив зверху небажаний мокре листя сприяють поширенню хвороб. Тепер рослинам потрібно харчування, тому в воду для поливу додавай добрива. Мені подобається добриво Fox Farm для овочів. Слідуй інструкції на пляшці, і все буде в порядку.